Як просувати свої треки без зйомки контенту? Варіант номер один. Вибираєш, наприклад, три своїх трека, закидаєш їх в музичні пабліки, такі як «Хіти України», «Нова музика України» і тому подібні. Дивишся на віддачу, коментарі, збереження, шерінг, просиш аналітику, розумієш її і розумієш, який з цих трьох треків, наприклад, має найбільші шанси. Далі береш трек, який більше всього має шанс від аудиторії, і робиш інтеграцію якихось блогерів, бажано до ста тисяч підписників. Це буде і недорого, і швидко, і зрозуміло для тебе. І ведеш, просиш закріплення в біо та, якщо є Телеграм, розміщення в Телеграмі. Дивишся на статистику, порівняєш з першою статистикою, яку ти отримав через музичні пабліки. І третій варіант – це масштабування. Далі ти робиш пови, сторітейлінг, серіали, все що завгодно, все.